Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. Сьогодні у цьому коротенькому відео покажу вам е, полуничку, яку я часто показую і навесні, як обробляю і підживлюю. І щось подумав, що жодного разу не показував урожай. Якось не до того було. Так от, сьогодні покажу вам нарешті вже який отримую урожай. Зараз початок червня, і це якраз сезон, коли полуниця починає вже плодоносити, достигати. І ось результат ось такої, іноді навіть кропіткої справи з полуницею, коли її треба було весною прополоти, бо тут після дощів дуже сильно заросло, а після дощів сюди не можна було просто влізти, але якось встигнув. І потім підживлював і обробляв від хвороб, звісно. І ось подивіться на цю гарненьку, смачненьку, солоденьку полуничку. Ось такі у неї плоди. Відразу вам скажу, сорт я не знаю, тому що цьому сорту у мене десь років вже чотири. Я колись давно купив на ринку, де садівники, городники продавали свої різні там рослинки, і побачив ось такий сорт. Ну, мені пообіцяли, що це буде велика, крупна полуниця, і не збрехали. Тому я купив десь кущів двадцять і поступово розмножив. Тому не скажу вам сорт. Сорт мені говорили, але вже скільки пройшло, я забув, тому якось не нотував для себе, не було це важливо, головне, щоб був результат з ягодою. Але в інтернеті, якщо пошукати, то дійсно можна знайти полуницю, саме ось таку крупну, велику, смачну, і я думаю, це не становить проблеми. Ось ще один сорт. Бачите, це така більш дрібненька полуничка. Ось. Ну і далі ось. Вон яка красуня. Вон також ще. Ось. Також велика. До речі, вона ще навіть коли рожева, вона вже смачна, солодка. У мене тут на грядці два сорти, як ви бачите, навіть трошки відрізняється. Ну, не знаю, чи видно на камеру, на відео колір листочків. Оце, що крупна, в неї такий більш світло-зелений колір, а та, що ягода середня, середнього розміру, у неї ось такі більш темні листочки. Полуничка здорова, захворювань у неї тут немає, не спостерігаю. Ну, дійсно, там іноді бувають якісь листочки старенькі, треба їх підправляти, перші вуса відривати, те, що я розповідав в одному зі своїх відео. відео. От, треба трошки прополоти. Цій грядочці у мене два роки, другий рік вона. Щоправда, ось ці декілька рядочків я досаджував вже весною цього року. Тому тут вона така більш ріденькі такі рядочки.
І ось то, що маємо, як бачите, замульчована. Прополював десь, мабуть, тижні два тому, але хвощ він такий, що пробивається швидко і знову вилазить. Ну, тут, я думаю, літра три, мабуть, точно буде полуниці. Назбираю таку кастрюльку. Ще одна. Ось таке коротеньке відео, те, що я вам хотів розповісти, показати свою полуничку, з якою, можливо, ви вже знайомі з попередніх відео моїх. І тому, якщо робити всю правильну агротехніку, за нею доглядати, підживлювати, прополювати, обробляти, то можна отримувати гарний, хороший, солодкий урожай полунички. Ось такий. Що ж, якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. За можливості буду робити більше відео ще про інші рослини. Зараз влітку трошки більше справ, роботи, тому не завжди встигаю все так вчасно знімати і викладати в YouTube, але буду намагатися. Дякую ще раз за перегляд. Всім гарного дня і на все добре. І як завжди, слава Україні і нашим героям-захисникам.